Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про частковий ремонт ось такого ноутбука. Це Lenovo ThinkPad E чотирнадцять другої генерації. І ще відео про те, як потрібно довіряти людям та продавцям. Або коротко, довіряй, але перевіряй. Давайте спочатку про історію, як я отримав цей ноутбук. На SkyLots, я думаю, багато хто про нього знає, а якщо хтось не знає, це типу платформа, на якій можна вигравати аукціони. Ну, тобто люди деякі товари свої виставляють від однієї гривні на якийсь проміжок часу. І за цей час найбільша ставка по закінченню, по суті, виграє цей лот. Ось був такий лот, це якраз таки цей ноутбук ThinkPad E чотирнадцять Gen два на Ryzen три сорок три двадцять U з восьмома гігабайтами D D R чотири пам'яті, з акумулятором і так далі, але в поганому стані. І одна з великих проблем його, давайте спочатку покажу вам стан. Ну, в принципі, візуально було все вказано. Тут немає до чого докопатись навіть. Розбитий корпус. Ну, по суті, корпус в дуже поганому стані, але материнка працююча. Дисплей також з засвітами. По суті, весь візуальний стан був правильно описаний з повними характеристиками. І ось опис саме цього ноутбука. Розписано, що від, від однієї гривні, повна модель, процесор. Про те, що тут Vega п'ять, але в BIOS виділено під неї тільки п'ятсот дванадцять мегабайт. Про те, що тут D D R чотири вісім гігабайт, але наперед скажу, тут планка на чотири гігабайти і чотири гігабайти тут розпаяно. І велика проблема цього ноутбука, як для мене на той момент, був BIOS пароль. Ну, сколи по корпусу, клава окей, екран з засвітами. Але вказано, якщо підкинути S S D вже з Windows, то можна користуватися. В принципі, цей ноутбук мене зацікавив в цьому стані. Я подумав, що спробую розблокувати BIOS і буду використовувати його як мінімум через Type-C, підключати до монітора і використовувати його як невеличкий P C, скажімо так. Ну і після цього я почав е- грати за цей ноутбук. Ставив ставки. Я просто поставив ставку в тисячу п'ятсот гривень і вирішив, що ця ціна для мене буде приємлива за такий ноутбук. Але, на жаль, мою ставку в останній момент перебили, і людина забрала цю, цей ноутбук за тисячу п'ятсот сімдесят п'ять гривень. По суті, перебивши мене на сімдесят п'ять гривень.
Ну, думаю, окей, в цей раз мені не пощастило, ну, комусь пощастило іншому. Але через деякий час, ось, до речі, продавець на SkyLots, ось його нікнейм. Через деякий час продавець цього лоту мені написав, сказав, що запитав, що я бився за цей ноутбук, і запитав, чи не цікавить він мене. Тому що та людина, яка виграла цей ноутбук, не може його викупити. Типу, коротше, щось він не сподобався продавцеві, каже, що в нього, типу, маленький, ем, маленький рейтинг на SkyLots. До речі, якщо хтось не знає, то на SkyLots дуже грає рейтинг. Тому потрібно заробляти рейтинг, щоб можна було викупляти або продавати якісь свої девайси. Коротше кажучи, продавцю не сподобався рейтинг, він написав мені, чи хочу я його викупити за, за ту ціну. За ціну в тисячу п'ятсот гривень, яку я і запропонував, ну, в своїй ставці. Я сказав, що, звичайно, без проблем, за такі гроші мені він підходить. Переписку я, на жаль, показувати не буду, тому що там є, ну, особиста інформація і моя, і продавця. І додам, що по правилам SkyLots, якщо ви ставите ставку, ставку на якийсь товар, ви повністю згодні з тим, що е, написав продавець. І багато продавців вказують, що саме передоплата повна завжди йде за товар. В цьому варіанті було так само, але я як сказав продавцю, що передоплату скинути не можу, так як ця покупка не буде ніяк трекатися і битися через SkyLots. І навіть щось, якщо буде не так з ноутбуком, то я ніде не зможу навіть залишити відгук про те, що типу продавець недоброчесний. На що продавець сказав, що окей, без проблем, тому що в мене рейтинг на SkyLots високий, гарний, типу, всього один там негативний відгук з багатьох. Він сказав, що повністю може наложеним платежем мені відіслати цей ноутбук, ну, типу, і все. На що я погодився, поспілкувавшись з продавцем, ну, типу, людина показалася мені адекватною, все окей, все мені сподобалось. А, він відправив мені ноутбук, я його з пошти забрав, навіть не, не оглядав на пошті, ну, тому що на SkyLots скільки разів я закуплявся, ну, типу, проблем там ніяких не було. Ну і, по суті, візуально він повністю відповідає тому, що вказано було в, в лоті. Давайте покажу вам візуально цей ноутбук. Ось так він виглядає. Корпус, як я і казав, вбитий. Можна сказати, навіть повністю. Тут також підбитий. Щось фокус погано працює, вибачаюсь. Ось такий корпус.
Шматків не вистачає і так далі. Рамка матриці знову ж таки теж підбита. Ось так він виглядає. Клавіатура в цьому місці трішки погано прилягає. Ну, але я, наскільки розумію, це звичайна біда цих леновиків. А скільки я не дивився їх на O L X, вони, вони всі з побитими корпусами. Я не знаю, чому так. Мабуть, просто ну, як, якість пластику цих корпусів бажає кращого, мабуть, я так думаю. S S D-шку я підкинув свою, встановив туди одинадцяту вінду, встановлював на іншому девайсі, просто підкинув потім сюди S S D-шку. І, типу, він стартує без проблем з цієї S S D-шки і повністю працює, ніяких проблем немає. Але, як я і казав, тут є пароль біосу. Але я зрозумів, що зняти пароль біосу я не зможу, тому що пароль тут вшитий в мультиконтролер. Я думав, що він буде вшитий в звичайну U S B Flash, яку я можу випаяти і трішки пошаманити над нею, але, на жаль, для, для мульта в мене немає ніякого програматора, та й, чесно кажучи, немає ніякого досвіду роботи з ним. Ось тому, якщо хтось може допомогти в цьому мені або якось підказати, будь ласка, дуже вас прошу. Ось, але відео не про те. По суті, все повністю працює, все як було описано продавцем, крім однієї деталі. Після того, як я його отримав, я, ну, звичайно ж, поюзав, батарейка підсіла, підключаю зарядний кабель, тут Type-C роз'єм, якщо що. Підключив зарядний кабель, а зарядка не пішла. Перевернув зарядний кабель, зарядка пішла. Тобто зарядка працювала тут в одному положенні. А, я розібрав ноутбук. Ну, по суті, скинув просто задню кришку, а на цій модельці Type-C знаходиться під от таким металічним кріпленням. І сам роз'єм ззаду, ну, типу, не дуже проглядається. Тому я туди не звертав ніяку увагу відразу, коли ставив S S D. Після того, як я вже звернув увагу, я побачив, що там тупо а, величезна пляма каніфолі, е, ну, що свідчить про те, що роз'єм або паявся, або ремонтувався, або замінювався, ну, не знаю, але знову ж таки за, з допомогою каніфолі, що не є дуже правильним. Е, окей, я е, відео не знімав, але в мене є фото, яке я над, надсилав якраз продавцю зі SkyLots. Я його додам е, в це відео, покажу хоча б одне фото, як воно виглядало. Після цього я поюзав ноутбук два дні.
І після цього, там десь на п'ятий раз включення зарядки, ноутбук перестав заряджатися повністю. Кабель вже в якому би положенні не був підключений, зарядка ніяк не йшла. Ну, це зрозуміло, що тупо проблема з роз'ємом і, ну, з ним щось не так. На що я написав продавцю і сказав про те, що, ну, типу, все описане, з цим всім я згоден повністю, все мене влаштовує. Єдине, що мене не влаштовує, те, що Type-C приїхав на пол... напівробочий, а через час повністю перестав працювати. А я йому кажу, що я, типу, мені потрібно юзати Type-C, тому що тут Thunderbolt, до нього можна конектити монітор, док-станцію і так далі. Спочатку він мені почав говорити про те, що, типу, Type-C тут працює тільки як зарядка і так далі. Потім він сам погуглив і так згодився з тим, що воно би мало би працювати, але потім почав мені розповідати про те, що я взяв такий крутий ноутбук за такі маленькі гроші і, типу, ще й маю якісь претензії. А на що, звичайно ж, я відповідаю про те, що, типу, я заплатив ті гроші, які ми з вами погодили за ті характеристики і за той ноутбук в такому стані, який був описаний у вас в оголошенні. А проблем з Type-C у вас не було в оголошенні, нічого написано, чому я через це маю, скажімо так, страждати. Ну, коротше кажучи, через якийсь, через якийсь час продавець просто перестав мені відповідати. Ну, окей, знову ж таки, для мене не проблема замінити цей роз'єм. Я це прекрасно розумію, але це не гарно а, по відношенню до інших людей ось так себе поводити. Якщо а, ви десь щось не догледіли, продали людині, ну, типу, напівпрацюючу деталь, ну, потрібно тоді якось домовлятись. Просто забрати його або, ну, типу, щось запропонувати. Ну, типу, я не знаю. Я говорив, що давайте просто поверну вам цей ноутбук, ну і типу все, або на якийсь ремонт згоден. А людина від усього відмовилась, просто через деякий час перестала мені відповідати. Ну окей. Ну і ось тепер ми на цій точці, коли будемо починати ремонт. А Type-C роз'єм я вже замовив з Китаю, він мені доїхав за два тижні, вже на руках. Давайте будемо його міняти. Ну і переходимо до заміни порту. Материнську плату, як видно, я вже дістав з ноутбука. Ось так виглядає старий порт Type-C. Тут на масу щось паяли або просто криво паялися.
Сам порт виглядає, як на мене, поганенько, якийсь він трішки кривий. Не знаю навіть, це оригінальний чи ні. І ще можу сказати, що ось тут не вистачає двох захисних діодів по дата-лініям. Але, наскільки я розумію, вони не, не такі критичні, щоб це не працювало. Тому будемо міняти поки порт один і після того вже перевіряти, чи все працює. І якщо не буде працювати, то буду знімати діоди а, з якихось своїх неробочих е, материнських плат і будемо паяти також. Проблема в тому, що вони ну, дуже мілкі, дуже маленькі, ось, ось так вони виглядають. І їх дуже незручно паяти. Ну, але якщо потрібно буде, то припаяємо. Ось так виглядає материнська плата. А тут ззаду є захисна плівка. Її відгинаємо. І ось так залишаємо. Ставлю плату на край столу, вмикаю фен, даю триста двадцять градусів. Потік повітря десь вісімдесят відсотків. Додаю на роз'єм трішки флюсу. Так, і починаю прогрівати плату знизу. Ось такими обертами, щоб не нагріти плату в одному місці. Просто прогріваю плату по більшій площі і чекаю, поки почне плисти припій. Я бачу, що роз'єм вже сам щось під, чомусь піднімається. Окей. І ось знятий наш роз'єм. Ого. Так, я не знаю, чи буде вам видно, але тут тупо не вистачає пінів. І деякі з пінів о, просто криві. Криві або зігнуті. Е, не знаю, здається мені, що це все не працювало, тому що ну, не дуже досвідчена людина міняла цей роз'єм. Або вперше міняла його, я не знаю. В принципі, чесно кажучи, я ніколи й не бачив, щоб роз'єм міняли за допомогою каніфолі. Ну, але як є. Звичайно, що це, знову ж таки, робочий варіант, ну, але мені здається, що в таких варі... випадках краще все ж таки флюс. Ну, але окей. Зараз дістаю новий роз'єм.
Так, порівнюємо два роз'єми. Ось це новий, ось це старий. А, трішки виглядають по-іншому. А, кріплення, на мій погляд, одинакові. По пінам, знову ж таки, вони одинакові. А, відмінності тільки в металічному корпусі. Зверху вони знову ж таки одинакові, тільки з цієї сторони вони різні. Я думаю, знову ж таки, на роботу це ніяк не вплине. Єдине, що при розпаковці я е, побачив, що е, ці, на, ці, на цьому роз'ємі одна ніжка трішки випирає більше, ніж інші. Я її трішки підігнув. Е, відео з розпаковкою я вставлю, покажу вам, як вона е, криво виглядала. Ось, ну, якщо, звичайно ж, на відео це буде видно. Зараз трішки підрівняв, виглядає наче непогано. Давайте переходимо до встановлення. Так, давайте в першу чергу залудимо контакти на роз'ємі. Для цього трішки флюсу додаю. На камеру, знову ж таки, на жаль, це не дуже зручно робити. Тому може бути так, що з першого разу буде погано все. Але, ну, як вийде. Пролуджую легенько, щоб ніяк не поплавити ніжки, тому що роз'єм китайський і, на жаль, якість інколи не дуже. Так, наскільки можу бачити, ніжки пролудив. На жаль, камера погано фокусується, ну, але як я знімаю на телефон. Так, переходимо до материнки. Зараз заберемо лишній припій з тих місць, там, де він не потрібен. Для того додаємо трішки флюсу і паяльничком прогріваємо і намагаємося зробити ці посадкові отвори пустими і чистими. Ну, десь якось так. І з іншої сторони так само. Так, тепер беремо трішки припою і проходимось по контактам легесенько.
Так, трішки спирту. Чистимо відпрацьований флюс. Можна трішки почистити і роз'єм. Тепер додаємо трішки свіженького флюсу. Не дуже багато. Вмикаємо фен. Температура потік повітря такий самий, як спочатку. І прогріваємо плату. Бачимо, припій вже почав плавитись. Плата прогрілася. Тепер кидаємо роз'єм на своє місце. І далі прогріваємо трішки плату. Роз'ємчик трішки придавлюю, але не сильно, щоб він встав на своє місце. Все, фен забрав. Ще тримаю придавленим роз'єм. Все, роз'єм припаяний. Залишилося тільки з іншої сторони а, припаяти корпусні виводи. Намагаємось добре прогріти. Тут трішки зачепив масу, але то не страшно. Ну, по суті, це все маса, всі ці полігони, тому там ніяких проблем не буде. А, знову ж таки, просто це все роблю на камеру, на камеру це незручно. Плюс до цього, ну, ці всі виводи, ну, дуже маленькі, і паяти їх знову ж таки незручно. А великим жалом це роблю, тому що, ну, велике жало прогрівається краще, ним краще паяти. Я думаю, ті, хто цим займаються, ті це розуміють. А ось мале жало просто, ну, дуже погано прогрівається і прогріває собою контакти поганенько. Все. Лишнє олово ми забрали. Можна все це чистити, зібрати докупи і перевіряти. А, давайте Перед цим ще покажу вам, як виглядають контакти. Ось камера наче як сфокусувалася. Ну, ось так вони виглядають, і, як на мене, запаяні вони дуже непогано. Роз'єм сидить на своїх місцях і виглядає дуже добре. Зараз е, почищу спиртом, збираю і будемо дивитися, чи піде зарядка. Так, роз'єм замінили, материнську плату вкинув в корпус, все зібрав докупи. Щоб нікому не брехати, Type-C з першого разу не запрацював. Я його перепаював ще разочок, тому що я не знаю, в чому проблема. Або роз'єм просто китайський кривий, або плату трішки повело від там заміни роз'єму. Не знаю. З першого разу працювала зарядка тільки з однієї сторони. Ну, якщо Type-C в одному положенні вставляти в роз'єм. А ось тільки що перепаяв, думаю, на цей раз має бути все правильно, все працювати в обох положеннях. Вже контролював пайку просто під мікроскопом. Ну і це вже другий раз на камеру не знімав, тому що на, на камеру це зробити нереально, на жаль, в моєму випадку. Підключив до тестера кабель Type-C. Ось бачимо, зараз давайте розверну, щоб було зручніше. І ось ми бачимо, що є у нас дев'ятнадцять і п'ять вольт і два з половиною ампери. Все круто. Міняємо на іншу сторону. І тут ми бачимо точнісінько те саме. Ну і це говорить нам про те, що на цей раз Type-C роз'єм став дуже добре і контакт є. Давайте увімкнемо ноутбук і подивимось в системі, чи буде оприділятися зарядка чи ні. І як бачимо по цьому віконечку, зарядка в нас йде. Живлення від мережі, акумулятор заряджається. Давайте розверну. Мішає тестер. Давайте без тестера. Кабель підключив. І знову іконка в нас засвітилася, що акумулятор заряджається. Думаю, на цьому з Type-C завершено. Але, на жаль, одна із е, найбільших проблем цього ноутбука поки для мене невиліковна.
Пароль BIOS я не знаю, зламати не можу. На жаль, я думав, до цього не погугливши, що можна буде просто S P I флешку випаяти з материнки і, як зазвичай, трішки поколдувати над нею. Не знаю, вам видно чи ні. Над цією мікросхемою. Ну, коротше кажучи, такі мікросхеми я ще можу випаяти і BIOS трішки пошаманити, але знову ж таки все залежить від моделі версії. Не всі BIOS я ще поки е, можу розібратися, як е, зробити і видалити звідти паролі. А на жаль, в цієї моделі саме пароль, він висить вже в мультиконтролері. Тобто для того, щоб забра... видалити пароль адміністратора з цієї модельки, потрібно конектитись через шлейф клавіатури спеціальним контролером, вибачаюсь, спеціальною платкою, прошивальщиком, яка вже конектиться до мультиконтролера і з ним вже працює. На жаль, в мене немає ні такої платки, ні, в принципі, ніякого досвіду роботи з нею. Тому, на жаль, для мене зараз це зробити неможливо. Якщо у вас є якісь варіанти, як мені допомогти з цим, будь ласка, напишіть мені, напишіть або коментарі, або напишіть мені в Телеграмі. Я вислухаю будь-які ваші варіанти, як можна це зробити. Ну і, звичайно ж, після того всього залишиться тільки знайти якийсь донор, якийсь труп, із якого можна буде зняти і перекинути сюди нормальний корпус. Тому що корпус тут, ну, максимально вбитий. Поки що ця машина буде в мене в такому вигляді, як вона є. В принципі, якщо взяти і встановити на чистий диск чисту вінду, підкинути в нього, то ноутбук прекрасно працює, прекрасно стартує. Ну і працює в такому режимі вже без проблем. Єдина проблема в тому, що ну, не можна бутитися з інших девайсів, окрім ес ес ді-шки. Ну і, звичайно ж, через цей ноутбук встановити Windows не вийде, тому що, знову ж таки, з флешок він бутитись не буде через те, що, як я бачу, в BIOS це вимкнута ця функція. Коротше кажучи, ось такий ноутбук, такий невеличкий ремонт і історія про нього. Дякую вам за перегляд, за активність на каналі, за коментарі, за підписки, ну і так далі. Лайки, дизлайки. Все, як ви знаєте. Всім гарного дня та спокійної ночі. До зустрічі!